І ось Господь нас навчає, що апостолам був дан великий дар виганяти демонів, зціляти хвороби. Але якщо людина не працює над своїм даром, не возростає залог, який дає Господь, то можна, знаєте, і опинитися в такій тупиковій ситуації, коли апостоли не могли вигнати демона. І тут була спокуса дуже велика. Диявол в даній ситуації спеціально, коли повний місяць був, входив в цього отрока і починав його будоражити особливо. І таким чином, щоб звинувачити творіння Боже, що наче воно винувате в цьому, що не так воно світить, там не такий вплив, як треба на людину і тому подібне. Але Господь показує ясно, що причина була, от, і в тому батькові, що у нього не було достатньої віри, і у апостолів. І ось, дорогі брати і сестри, ми з вами, який маємо зробити висновок. В наш час, от доводиться в Києві служити, люди приходять, знаєте, формально на сповідь. І так, знаєте, як зараз такий вислів є дуже такий влучний, взагалі по загалям. А так, щоб глибоко, знаєте, на сповіді так в ідеалі священник має задавати дуже багато питань. Але вже знаючи парафіян, священник очікує, що самі вони будуть свідомо сповідатися. І, скажімо, ну от я вам розповім, як священники один перед одним сповідаються. От. Ми перевіряємо совість, чи не грішно я поступив там, батюшка, один одному каже, от, там-то і там-то. А той же суддя, більше досвідчений, от, дає оцінку діям чи словам священника. І повірте, ситуацій в нашому житті дуже багато, де ми так само впевнені такі, що ми там все вже знаємо, все прекрасно зробимо. Але ситуацій дуже багато таких, де нас підстерігає помилки. І взагалі-то в житті спокуси завжди нові. Кожен рік нові спокуси у людини з'являються. Просто що іноді совість спить і не помічає цього. І недаремно святий Ігнатій, образ якого у нас тут знаходиться в іконостасі, він на основі, він дуже ретельно вивчав творіння святих отців, тлумачення Біблії, і він казав, що спасіння починається для людини, коли вона починає бачити, от, дуже страшно бачити свої гріхи. От. Гріх збільшується в її очах духовних, а на людей інших все менше і менше звертає увагу людина.
І таким чином, чому святі отці уходили в пустелю і вважали себе недостойними не храма Божого, не причастя. Тільки раз на рік, от хто читав життя святих древніх, вони приходили на Страсному тижні, причащалися і знову на півроку, на рік уходили. Хто до Різдва, хто знову до наступної Пасхи. І там, щоб ніхто не заважав їм, вони старалися вникнути в свою душу, пізнати її немочі. І таким чином зробити висновки. Один подвижник думав, що винуваті навколо його люди інші. І коли він в печеру удалився, то одного разу там такий був поток води, зверху йшов з скали. І він, значить, набирав в кувшин собі води, щоб з собою взяти в те місце, де він подвизався в келії. І декілька разів кувшин падав від потоку. Ну, такий там невеличкий був, але падав все одно. І він так розлютився, що взяв цей кувшин і о камінь розбив. І тут він пізнав, що він винуватий, в ньому страсть живе. Не люди винуваті, що він гнівається, бо до цього він їх звинувачував. І таким чином він зцілився від страсті гніву, потім він молився 14 років над цим і зцілився. Так що, дорогі брати і сестри, дуже важливо нам не просто, знаєте, поверхово відноситися до свого життя. Зараз от Господь ублажив піст і молитву. Постувати всі не можуть однаково, тому що неміч людська буває дуже хитра, знаєте. А буває не одна неміч, буває куча болячок, буває таке, що нема органу здорового. І ясна річ, що такій людині має бути послаблення. Але піст можна який собі зробити? Більше молитися, більше причащатися. Для хворої людини не є препона, скажімо, до причастя, там, що вона не постує. Вона приходить на сповідь, каже, я так і так хворію. От, все, йди, будь ласка, причащайся. От, сповідь така глибока. Для цього треба помолитися, почитати духовну літературу. І таким чином людина свій духовний зір робить гарне, такий краще, і тоді зовсім інша річ виходить. Так що, дорогі брати і сестри, постараємося це пам'ятати. І от ще таке важливе, знаєте, важлива інформація. От чому Господь сказав, щоб люди, християни, вони ходили до хворих і до тих, хто в темниці знаходиться. Це урок для самої людини, християнина, дуже великий. От, знаєте, одні християни, відвідуючи людей, які страждали на Страсть алкоголю, п'янством, от, вони стикалися з їхніми розповідями, і ті розповідали, як вони допивалися, ну, як кажуть в народі, до чортиків. І вони в такому стані були страшенному. Вони вже там все, не хочу пити, вже все. І відходили, по 3 дні відходили. І що цікаво, що стільки організм, душа яду впустила, що навіть на третій день людина не могла ще відійти. І такий був стан, що людина не могла зрозуміти, чи це сон, чи реальність. Людина то впаде в сон, а там у вісні сон сниться. От, чорні люди сняться, штовхають в плече ці темні сили. Тобто ще Господь знімає захист, але не до кінця, от, щоб людина не стала біснуватою одразу, а дає напоумлення таке. І ці люди просто жахалися деякі і біжали в храм. А деякі, ну, деякі до психотерапевтів, там, зменшували дозу, там, от я буду тепер там не горілку, а вино пити, і знову поверталися на круги своя. І от, знаєте, чуючи розповіді цих людей, дійсно ти розумієш, наскільки агресивна темна сила, наскільки вона людей в полоні старається тримати. І, знаєте, дуже страшно, от іноді приходиш до людей похилого віку, вже їм залишилось жити недовго. У них зранку до вечора телевізор робить. От. Ну, здавалось би ж, людина і в церкву ходила вже, молись, <clears throat> читай молитви, співай, плач про гріхи свої. От. Господи, помилуй мене, ну, очисти. От. Іноді людина не може терпіти, каже, от я не можу терпіти, ти скажи: Господи, зроби мене готовою, щоб я перейшов в той світ. От, щоб я не мучився. От, в життях святих описувалось таке, що святі просили собі смерті, тільки не самогубство, а щоб Господь уже взяв їхню душу. А так людина, виходить, ну, свою одержимість продовжує наповнювати, наповнювати. І от виключити телевізор, у неї ломка почнеться. В якому стані людина піде на суд Божий? От. Буде мучитися. Поможи нам, Боже, щоб нами такого не було, щоб ми не мали залежності від предметів, від речей світу цього, щоб ми були наповнені Божою благодаттю. Амінь.